Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для тельців на серпень 2024 року. Почнеться серпень із відчуття якихось розчарувань. Навіть не стільки розчарувань, скільки відчуття того, що є купа всяких варіантів, а якось зовсім не хочеться нічого вибирати і нічого робити. При тому, що в серпні для тельців будуть хороші можливості. І ось оця чаша, яку пропонує доля тельцям у серпні, вона містить оцей ось пентакль. Це хороші можливості в сфері фінансів, в сфері нових корисних знайомств, покращення здоров'я. Тому тельцям у серпні не варто отак от сидіти під деревом і просто нічого не робити. Обов'язково себе потрібно змусити до якоїсь діяльності. Знову випадає карта пасивності, відпочинку, роздумів, яка зовсім не сприяє отриманню оцього хорошого матеріального шансу, який пропонуватиме доля тельцям у серпні. А в серпні для тельців буде ще і дуже сприятливий момент у сфері кохання. Можливо, ваша половинка нарешті вам освічиться. Можливо, ви зустрінете свою половинку або людину, яка вам буде дуже близька по духу. Можливо, зустрінете людину, яка стане вашим найкращим другом. У будь-якому випадку ця карта для тельців говорить про те, що серпень може стати для них доленосним у сфері не лише романтичного, але і життя, яке пов'язане із іншими людьми. Це може бути зустріч із дуже хорошою, надійною людиною, з якою ви будете дружити все життя.